Люди живуть у темряві вже сотні років. Думаєш, здатність бачити врятує тебе?
Ні, мій батько Баба Восс. Він мене врятує. Немає значення ні відстань, ні небезпеки міст, ні сила армій. Він піде на все, щоб захистити сім'ю. Він змусить тебе заплатити.
Змусить мене. Ти гадки не маєш, в якому він боргу переді мною. Я головнокомандувач Едо Восс. Бачити. Другий сезон. Скільки літ, скільки зим, брате. Дивіться в серпні на сайті vodnerilo.com.